Всім привіт! На сьогоднішньому уроці ми будемо малювати ось такий гарний пейзаж. Він розміщений в горизонтальній площині, тому ми розміщаємо листочок ось так лежачи. Для початку нам потрібно приклеїти нашу плівку. Все по стандарту. Розміщаємо малярну стрічечку так, щоб вийшла гарна рамочка. Ширину рамочки ви обираєте самі. Я використовую малярну стрічку 1,5 см завширшки і десь сантиметр роблю рамочку, а решту приклею до основи. Основа в мене ДВП А3 формату. У вас це може бути будь-яка дощечка, яка є у вас вдома, картон міцний або площина вашого столу. Так, розмістили. Так, наступний етап у нас графічний малюнок. Для цього ми з вами беремо простий олівчик і намічаємо площину галявини, на якій ростуть квіти. Вона знаходиться геть знизу, тут у нас буквально 1,5 см і десь 3 см зверху. Вона може бути як рівненькою, так і от такої скривленої форми. Далі, від краю ось цієї лінії я піднімаю наступну лінію, показуючи наступну нашу галявинку, яка буде трошечки вище. Це лінія горизонту. Наступні дві лінії будуть лініями заднього плану гір. Отже, десь із середини висоти листочка я спускаю хвилясту лінію до центру нашого листка. І з нього роблю трошечки підвищення та опускаю донизу. Це перші наші гори. Наступні будуть трошечки вище. З лівої сторони піднімаюсь десь на сантиметр і також роблю хвилясті лінії та більше підвищення, яке обриватиметься десь ось тут. І як ми бачимо, у нас два такі вулканічні пагорби. Це наш графічний малюнок. Самі наші хмари я пропоную робити уже в кольорі, не використовуючи зайвих ліній. Отже, оце є графічна побудова даного пейзажу. Сподіваюсь, ви встигли і у вас все вийшло. Працюємо далі. Наступний етап – підберемо фарби. Для цього нам потрібна палітра. Пошумимо. Так, ультрамарин, якого я використовую так, достатньо багатенько цього разу. Також мені потрібен блакитний колір для неба. Блакитного я беру десь ось так. Ми одразу розміщуємо наші фарби на палітрі, щоб не гаяти часу. Пейзаж гарний, але він достатньо простий в виконанні, коли ви знаєте правильну поетапність нанесення тих чи інших шарів кольору. Тому будьте уважними і слідкуйте за моїми інструкціями. Покладемо білила, яке ми потім будемо додавати до різних кольорів, а також жовтий та помаранчевий колір. Жовтий я візьму світлий і змішаю його із вохрою. Краплинку жовтого, зовсім трошки, і додам до нього таку саму кількість охри. Зовсім трошки. Цей відтінок замінить нам відтінок середнього жовтого або темно-жовтого кольору, такий, який буде схожий більше на колір жовточка в яйцях. Так, наступне у нас іде оранжевий для хмар. Так, ці кольори ми будемо використовувати для самого неба. І починаємо перший етап, а саме робити розтяжку нашого неба. І я починаю із блакитного відтінку. Розмішую його із водичкою і наношу на верхню половину свого малюночка, саме неба, на верхню половину неба. Відмічаю і розношу фарбу по верхній частинці. Вертикальними чи горизонтальними лініями з боку в бік. Ось так. Краплинку краю я залишаю білою. Далі ви побачите для чого. Якщо ви не встигли щось зробити, не поспішайте, ставте відео на паузу і продовжуйте з нами пізніше. Отже, замалювавши ось такими рухами справа наліво верхню частину неба, я розбавляю одразу пензликом краплинку ультрамарину. Ось так.
І тепер замальовую цю півсантиметрову лінію на своєму малюночку, верхню. Кладу пензлика повністю на поверхню для того, щоб фарба не розтікалася і красиво-красиво поєднувалася. Ось так я змішую, роблячи верх нашого фону трошечки темніший, нашого неба. Замальовую стрічку і все. Все рівно буде видна різниця між цими кольорами в кінцевому результаті. Все. Трошечки утемнила верх нашого малюнка. Вимиваю гарно пензлик і переходжу до змішування жовтого із вохрою світлою. У нас виходить такий достатньо темненький, гарний жовтий колір. Пропоную мазочок його перенести ось сюди, він нам ще пригодиться. А тепер з допомогою мастахіна додаю білило і змішую наш жовтий колір із білилом. Має вийти ось такий світлий відтінок. Саме цим відтінком я буду замальовувати решту неба. Але не буду торкатися до нашого блакитного, щоб не змішати зелений відтінок одразу, так? Тому що жовтий і блакитний буде у нас зелений. І я обережно, обережно промальовую низ неба, не залишаючи жодних дирочок ні по краю, ні по самому малюнку в центрі листка. Замальовую все, щоб було гарно і рівномірно. Є. Вимиваю пензлика, знімаю воду об край баночки, але пензлик залишається вологим. Тепер, сподіваюсь, ви всі встигли, ми робимо оце змішування двох кольорів. Справа наліво, поступово піднімаючи краплинку і опускаючи пензлик. Я от зараз піднімаю і змішую відтінки. Стараюся, щоб вони не перетворювалися на лінійні такі поєднання, а щоб був послідовний обережний перехід. Справа наліво, справа наліво, ось так. І опускаюсь донизу. У мене вийшла гарна розтяжка. Сподіваюся, у вас також все вийшло. Наступним етапом будуть помаранчеві або оранжеві хмарки.
Тепер ми можемо вже накладати наступні шари фарби, щоб зробити наше небо більш яскравішим. Тож, я беру оранжевий, розвожу його водичкою і проходжуся по межі гір. У нас захід сонця, і я роблю ось такі межі наших гір, так само проходячися і з правої сторони. Не боюсь зайти на пагорби, трошки піднімаюсь, утворюючи форму хмарки. Залишаю це місце. Так само роблю і з лівої сторони, також утворюючи маленьку тоненьку хмарку. Ось так. Тепер, поки там підсихає, зробимо світлі жовті наші хмари. Для цього, вимиючи пензлик, я беру ось той клаптик охри, який ми залишили, і ледве торкаючись малюнка, проходжу ось такою лінією. Я тягну лінію поруч, маленькі лінії, потім так само проходжусь і з цієї сторони. Розтягую свої хмарки, намагаюся зробити їх ніжні-ніжні, ледве торкаючись пензликом листочка. Наступаю на попередні якісь кольорові плями. Фарби змішують, створюючи ось такі переходи. Тут десь посиніла наша хмарка, десь позеленіла, але це створить ефект більш живописних хмар. Ось так. І залишаємо підсихати. В цьому малюнку кожен етап ми будемо робити згори донизу. Тобто спершу ми малюємо небо, потім гори, потім долину і в кінці наші квіточки. Їдемо далі. Тепер потрібно намалювати останні хмарки темні на нашому небі. Для цього я беру ультрамарин, також розводжу його водичкою, залишаючи трошечки густуватим. Є. І наношу верхні шари, замальовуючи краєчок оранжевих хмар, обходячи їх по краях, замальовуючи верхівку гір і проходячи ось тут. По краях роблю рвані лінії, що хмари розходяться в сторону. І так само рваними лініями піднімаюсь до гори. Кольори змішуються і створюють такий от живописний колір і ефект справжніх хмар. Серединку намагаюсь і верхівку підтемнити.
І так само роблю з правої сторони, створюючи справжню хмарку, яка уходить десь он туди. Ось так. Все, наше небо готове. Вимиваю пензлик і намічаю вологим пензликом, знімаючи фарбу, де буде перша гора. Ось так, щоб не загубитися. Залишаємо, хай трошечки підсохне. Доки фарба сохне, готуємо ультрамарин. Ультрамарином ми замалюємо всю ось цю нашу гору, яка знаходиться ближче до нас. Він яскравий, і це дає достатньо контрастний такий ефект. Я роблю це спокійно, не спіша і не боюся зайти на якусь частинку листка. Замальовую. Але до нього ми ще повернемося. Пензлик можна залишити на палітрі або десь з краю вашого листочка. Я беру тоненький пензлик і за допомогою блакитного, який лишився у нас попередньої роботи над небом, я малюю верхню частину ось цього пагорба, для того, щоб відділити його від синього неба. Якби фарба вже була висохша, то я б спершу намалювала цю частинку малюнка, а потім вже перейшла до ближчих гір. Однак це не так, тому я працюю саме в такому порядку. Далі беру ультрамарин, підмішую його знизу, ось так. Навіть можна об'єднати із нижнім шаром малюнку. Я об'єдную ці гори, не боячись поєднання кольорів. Ось так. Ми просто змішуємо дві наші гори. Є. Мию пензлик і беру більшеньку кісточку та наводжу другу гору, яку ми трошечки розмили. Ось так. Все. Тепер у нас є чіткі лінії, чіткі кольорові плями передніх гір і віддалених гір. Нехай висихає.
Наступним етапом буде наша галявина. Для галявини я беру будь-який зелений, який у мене є. Це може бути світло-зелений або зелений темний. Я беру світло-зелений та домішую його до ультрамарину. Добавляю водичку і підмішую. Вийде достатньо темний колір, такий більш схожий на колір морської хвилі. І замальовую галявину. Верхню, а потім і нижню. Старайтеся не залишати жодних дирочок по краю плівки і на самому малюнку. Будьте уважні і повністю покривайте папір фарбою. Чудово! Миємо пензлик. Доки фарба підсихає, пропоную набрати ще трошечки нашого ультрамарину. Кладемо його на палітру, у мене закінчився. Тож розвожу водичкою, не роблячи його дуже рідким. І тепер малюю межу між двома галявинами. Ось такою от плямою кольоровою. Основна от наша кольорова гамма на малюнку вже зроблена. І лишилася лише оця деталізація самих квіточок і травиночок. Для цього я використовуватиму жовто-зелений колір. Беру тоненьку кісточку І розвожу свою фарбу. Пензлик тоненький і буде робити гарні і охайні травинки. Починаючи із плівки, я роблю ось такі мазки. При цьому не боюся їх зовсім пересікати один з одним. Ось так. Це дасть нашому малюнку більшого різноманіття і буде схоже насправді живописні такі от лінії. Травинки будуть більш живіші і гарніші. В цих таких роботах, особливо по вологій фарбі, мені подобається те, що кольори змішуються і створюють власні відтінки. Що саме відбувається? Десь травинка темніша, десь світліша, десь вона більше блакитна, з іншої сторони вона яскрава і зелена. І закриваємо всю ширину листочка ось такими травинками. Хай вони пересікають одна одну, і малюнок буде чудовий. Готово. І останній етап – це саме наші ромашечки. Їх я робитиму білилом, яке в мене залишилося. Ось тут. Розводжу його з водичкою. Не лякаюся, коли білило стає іншого кольору, оскільки може бути остатки фарби на пензлику, або водичка може бути брудна. Колір може бути не зовсім білий, а з блакитним або зеленим відтінком. Отже, цією фарбою, якою в мене вийшла, я роблю ось так. 1, 2, 3, 4, 5. 5 пелюсточок по колу, створюючи ось таку ромашечку. І розкидаю ці квіточки по всьому малюночку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут буде 6 пелюсточок. Цієї квіточки вийшло 5. Маленькими мазочками роблячи пелюстки наших квітів. Змішуючи з попереднім шаром фарби, вони стають десь більш блакитні, десь зеленкуваті, десь чисто білі і створюють гарні ось такі відтінки кольору. Збільшуємо масу квітів на галявині ось такими швидкими маленькими мазочками.
Готово. І останній етап серединки. Для серединок ви можете використати ось цей колір, який ми робили низ неба, або взяти світло-жовтий в чистому вигляді. Не забуваємо, що навіть його нам потрібно розбавити краплинкою водички, інакше може бути липким поверхня малюнку в тому місці, де ми малювали чистою фарбою з баночки. Розвели водичкою і ставимо крапочки серединки. Все. Малюнок готовий. Знімаємо малярну стрічку. Не спішимо і знімаємо малярну стрічку в протилежному напрямку від малюнка. І у нас з'являється чудова біла рамочка. Не поспішаємо знов-таки, щоб не здерти шматок листка. Ось так. Чудово! Це була достатньо складна у кольоровому рішенні, але проста у виконанні швидкості, оскільки сам графічний малюнок дуже простий. Головне бути уважним, не поспішати і слідкувати інструкціям. Отже, я вірю в те, що у вас вийшло. Якщо хочете повторити, ставите відео на повтор і малюєте знову. Гарних вам результатів! До наступного уроку!